Чи знаєте ви слово подагра і чи треба її лікувати? Не знаєте? Цікаво? Став лайк, підписуйся, зараз дізнаєшся. Подагра – це хвороба, яка вражає наші суглоби. Але більшість людей не лікують її, тому що вважають, що медикаменти, які призначаються, шкідливі для печінки і взагалі для всього їхнього організму. Але що тоді робити і як тоді правильно лікувати подагру? Не знаєте? Тоді став лайк. Саме основне в лікуванні подагри – це є дієта. І саме обмеження тваринного м'яса у нашому раціоні може зменшити рівень сечової кислоти і так само зменшити прояви або наслідки подагри на ваші суглоби. Тому якщо у вас є підвищення сечової кислоти, почніть з дієти, обмежте тваринне м'ясо, переходьте більше на рибні продукти, можливо, трошки курки, і, можливо, ваші показники будуть нормалізовані. Цікавте здоров'я, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па.